Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну а сьогодні вже в рамках п'ятнадцятого туру Нива і ЮКСА будуть змагатися за три дорогоцінні залікові пункти. А ми тим часом бачимо, як на футбольне поле, власне, виходять гравці обох команд. І також фото із плакатом «Дякуємо Збройним силам України». І також бачимо, друзі, на футболках гравців Тернопільської Ниви зображена мама Максима Мудрого, яка кілька днів тому, на жаль, померла, і ми висловлюємо свої найглибші співчуття йому. І...
Поваги та єдності українського народу.
Ну і, друзі, ще один прекрасний момент.
Дякуємо Святославу Володимировичу і всім воїнам,
Гетьман Станіслав Володимирович, український ветеран, який з перших днів двадцять другого року, з перших днів повномасштабки доєднався до Збройних сил України. І сьогодні він виконує перший символічний удар з центру поля. І, звісно, вкотре приємно констатувати, що український футбол і команди першої ліги, зокрема Тернопільська Нива, не залишаються осторонь. Атака господарів правим флангом. Вишинський обігрався з Мисиком. Прострілює Богдан Юліан Вишинський. Напуда не зумів пробити, але зумів дістатися до м'яча. Резепов в штрафному майданчику. Падіння Резепова. І, друзі, на четвертій хвилині Павло Плішко вказує на одинадцять метрів. І шанс для Тернопільської Ниви одразу виходити вперед в рахунку. Мисик проти Баранцова. Капітан бере дрібний розбіг. Пробиває по воротах і розводить по різних кутах Кирила Баранцова та ігровий снаряд. Селект Бріліант Супер, офіційний ігровий снаряд першої ліги України. Тож, друзі, вітаємо капітана команди з забитим м'ячем. Спокійно, без зайвого поспіху та галасу розвів Кирила Баранцова та м'яч по різних кутах. І, друзі, хоч Мар'ян Мисик, який був першим на підбиранні. Хороша передача від Мисика. Напуда встигає за м'ячем, залишає його в межах поля. Відкидає м'яч на Вишинського, Вишинський на Мисика. Мисик обігрався з Резеповим. Резепов у штрафному майданчику і пробиває Денис Резепов.
Але надто м'яким вийшов цей удар від дев'яносто першого номера тернополян. Ну, але як удар в площину воріт, статистика його тим не менш зарахує. Микита Ситников. Знову на Педро Акасіо. Той хороша передача на Микиту Ситникова. Ситников залишає м'яч під удар. Який же небезпечний удар. По воротах Іллі Ольхового. Ми дивимось за всім епізодом. Тлумак. На Віталія Михайлова. В підкаті Антон Євдокимов перехоплює цю передачу. Педро Акасіо. Хороша передача на Вава. Вава на ударній позиції. І подвійний блискучий сейв від Іллі Ольхового. І заслужені оплески місцевих вболівальників на адресу молодого голкіпера. Порушення правил
Керівництво та гравці футбольного клубу «Нива Тернопіль», Карпатська джерельна, молодильна вода Карпат.
від Сергія Лебедєва. Далеко вкидає поправка.
Солодощі по-італійськи, Біскотті, Італії у крутому фасочку.
Парагвай. Відкидає м'яч під удар. Роман Ювхимець пробиває! І після рикошету від Олександра Герети рахунок стає один один.
Мережа піцерій та доставок «Просто піца». Завжди смачно, завжди швидко.
І одразу Антон Євдокимов забирає м'яч до рук і біжить нести його на центр поля.
Готельно-ресторанний комплекс «Авалон Палац». Мій комфорт, їхня турбота.
Поки вся команда святкує, ми дивимось повтор.
Спортивний одяг та екіпірування «Кельмер».
Вкидання з ауту від Єгора Поправки.
Інформаційний партнер радіо «Тернопільська хвиля» сто сім і вісім еф ем.
І ось м'яка передача від Парагвая. І пробиває Роман Ювхимець, шостий номер тарасівців, і зрівнює рахунок.
Офіційний м'яч першої ліги «Селект». Вітрас Юкрейн – титульний спонсор першої ліги.
І цього разу Ілля Ольховий вже був не при справах. Тлумак віддає передачу на Напуду. Напуда пробиває по воротах з далекої дистанції і небезпечно пробиває Валентин Напуда. Триває атака господарів. Мисик на Тлумака. Тлумак пробиває над перекладиною воріт Кирила Баранцова. І ось якщо провести певне спостереження і розглянути перший тайм в розрізі атак команд суперників, то ось такими хвилями поки несуться атакувальні дії. На початку зустрічі повністю ініціативою володіли господарі. Після того ЮКСА прибрала м'яч до власних ніг і створила кілька небезпечних епізодів, і, зокрема, забитий м'яч. Ну а останні хвилин п'ять-сім знову ж таки повертається поєдинок під диктовку тернопільської Ниви. У власні руки і ноги. Михальчук. Проходить Роман Юхимця, прострілює. Резепов пробиває. Влучає в опонента, підбирання за Юрієм Тлумаком, і той пробиває над воротами. І дивимось повтор цієї атаки тернополян. Михальчук втік від Романа Юхимця.
Ось тут блокували як могли. Спочатку удар Дениса Резепова, гравці ЮКСи, а згодом і повторну спробу удару від Юрія Тлумака. Поправка. Парагвай. Підбирання за ним. Але відбиваються тернополяни. Шанс на контратаку. Валентин Напуда прокидає двох і втікає Валентин Напуда. Напуда виходить один на один. Пробиває по воротах Валентин Напуда і сейв Кирила Баранцова. Ось насправді якби порушення правил від е, Іллі Ольхового. І, друзі, червона картка для голкіпера Тернопільської Ниви. Ось це так розв'язка, буквально в межах однієї хвилини. Ось така жахлива послідовність для Тернопільської Ниви. Спочатку Валентин Напуда не реалізував просто таки стовідсоткову гольову нагоду. А потім Ілля Ольховий наварив біля власних воріт. Дивимось, не зумів зловити м'яч до рук Ілля Ольховий і сфолив проти Сергія Лебедєва і позбавив його явної нагоди забити м'яч уже в порожні ворота. І це пряма червона картка для голкіпера Тернопільської Ниви. Ось такий, друзі, початок другого тайму. Пробиває Парагвай і рахунок стає один два. І одразу забитим м'ячем та жовтою карткою відзначається Парагвай.
Гол у складі ЮКСИ забиває номер сімдесят три Кастро Гонсалес Пабло.
І демонструє свою футболку місцевим вболівальникам. Парагвай, що, власне, не може подобатись вболівальникам Тернопільської Ниви. Парагвай обирають собі різні нікнейми для того, щоб написати їх на своїх ігрових футболках. Юхимець навішує удар по воротах і рахунок стає три один. І якщо я не помиляюся, Парагвай оформлює дубль. І цього разу він вирішує не знімати футболку, адже була б можливість е, залишити свою команду також е, в десятьох.
Гол у складі ЮКСИ забиває номер сімдесят три Кастро Гонсалес Пабло Рамон.
Дивимось повтор. Роман Юхимець виконує навісну передачу. І е, Парагвай залишився сам без опіки і спокійно Завершив цю навісну передачу логічним ударом в площину воріт цього разу вже Володимира Шаруна. І рахунок стає один три на користь футбольного клубу «ЮКСА». Будь-яким можливим методом завадити, бажано без порушення правил. Михальчук прокидає опонента в штрафному майданчику. Михальчук пробиває по воротах. Чи навіть прострілює. Буде кутовий, друзі, для тернопільської Ниви. Ось незважаючи на те, що останні кілька хвилин грають в меншості тернополяни. Але в них не залишається інших опцій, як ото бігти в атаку. Виконує навісну Мисик. Роман Юхимець перший на м'ячі. І шанс для контратаки в ЮКСи. Парагвай віддає п'ятою на Вендела. Вендел і Парагвай виходять два в одного проти Мілана Михальчука. Хороша передача на Парагвая. Парагвай на ударній позиції. Перекидає Володимира Шаруна і виконує, як виявилось, гольову передачу на Вендела. сімдесят третій номер ЮКСи Парагвай. І гравець, який з'явився на заміну під сімдесят восьмим номером, Вендел, забиває четвертий м'яч у ворота тернопільської Ниви на вісімдесят восьмій хвилині. І вже можна стверджувати, що на цьому ставить фінальну крапку в цьому поєдинку. Вже шансів тернополян залишається, якщо, якщо немає взагалі, то залишається обмаль. Ну, ось дуже якісне перекидання Володимира Шаруна.
Гол у складі ЮКСи забив номер шістдесят вісім Сілва Сантос до Сантос Вензел.
І, друзі, ще одна заміна. І ось, власне, далі гравці оборони Ниви відпрацювали до кінця, відібрали м'яч, але це аж ніяк не допомагає сьогодні господарям. І фінальний свисток Павла Плішка констатує перемогу Тарасівської ЮКСи сьогодні один чотири на користь тарасівців. Вітаємо всіх вболівальників Тарасівської ЮКСи із перемогою. Дякуємо всім, хто перебував сьогодні на нашій трансляції. Дякуємо за ваші коментарі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.